Репортер Доти два, епізод вісімнадцять.
Я вижив!
О, гей, Хаскаре, що, застряг? Нащо так високо видерся? Може, спустишся донизу, га, ні? Боїшся? О, схоже, хтось лютує. Малесенький Хаскарчик злиться. Їж лайно! Слухай, що вигадав. Нам треба просувати дві лінії одночасно.
Можу закластися, що нам це ані скілечки не вдасться.
Так, ти правий. Зробімо це!
Нижня лінія антимаг. Верхня лінія інші хлопці.
Споруду темних зміцнено. Верхня вежа темних упала. Нижня вежа темних упала.
Па-па-па-па-па, па-па-па-па-па, пум-пим-па-па-па-па-па-па-па. <laughs> Пам-пам-пам-пам-пам-пам-па.
Далі буде. Озвучено товариством Три крапки на замовлення порталу Play точка U A.